Раз, раз, раз. Так, друзі. Раз, раз, раз. Так, друзі. А ну, перевірка, все є по звуку. Коротше, що? Вже є вебка, освітлення. Але я завтра буду підрубати саме вебку. Тому що треба фон трохи підкоректувати. Поки я не зробив фон, який я саме хочу в кімнаті, я зроблю з якогось плагіну. Так, що треба зробити, що треба. Ага, пропушити треба і поїхали. Так. Зараз я вам покажу і камеру, як воно там смотриться. Трохи настраювали сьогодні. Так, у грі це є у мене. Тут я зроблю цей. Залишився. Телеграм. В тебе мікро з вебки на стрімі. Ну, чому ні? Мабуть, так даже навіть краще, ну, треба. Ну, ще раз. Раз, раз, раз. Мабуть, так даже навіть краще, ну, треба. Ну, ще раз. Раз, раз, раз. Мабуть, так даже навіть краще, ну, треба. Не краще. А, зараз. Блін. А, ось все. Так, а ну раз, раз, раз. Це з мікрофона. Так, а ну раз, раз, раз. О, все є. Все є з мікрофона. О, все є. Все є.
Такс, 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 такс. Що у нас тут два глядачі. Ну, зараз трохи підійде людей, покажу вам. Але прикольно, там трохи фончик ще залишилось. Я на задній фон хочу поставити лежанку для котика. Якесь світло. І, мабуть, ще в якесь друге місце поставлю комп. Ще буду пробувати балуватись цим. Так, це що ми, куди ми ще можемо написати? Тут написали, написали. Зараз покажу вебку. Так, чат я тут собі відкрив. Вебку, вебку, вебку. Я просто це, постригтись треба, ось. Отак буде виглядати. Але мені не подобається штора. Не знаю, залишати це чи ні. І що ще? І задній фон. <clears throat> Я думав тут поставити для котика. Ось тут для котика лежанку. Якесь неонове світло. І вимкнути денне освітлення. Ну, я не знаю, що з цим буду гратись. Якось так. Поки що. Поки що наладили просто це, відкалібрували, куди треба ставити вебку. І куди треба ставити світло, щоб ось було прикольно. Якось так. І ввечері я сьогодні буду дороблювати всі моменти, щоб завтра вийти в ефір з вебкою. Поки що так. Так, Чума підігнав мені уривки. Треба зробити трактат на досвід. Що нам для цього треба буде? Так, оцей трактатик я хочу на два досвіди зробити. Це мені потрібна червоний тряпка, такий червоний, зелений. Так, 12 штук мені треба цих уривків.
Так, ще раз. Мені потрібен цей. Так, червоний, червоний, зелений. Цей. Цей. І цей. Я думаю, цей трактатик підгонимо Альоні. Нехай буде нашій друльці. Все прикольно. Тут два досвіду буде ще дві біжі. Але я четвертий на досвід зроблю. На плюс 4. Давайте подивимось. Тут я зробив вторий клас, другий, третій. Ось такий, четвертий. Четвертий вже треба буде ось такий. І вже в п'ятий на БПГ. Ось він перекрафчується. Мабуть, оцей буду робити. Але є ще якісь. А ну, давайте подивимось. Ось, ага. Так, це однаковий. Ага. Шостий клас, ось БПГ. На нього потрібно буде ось такі. Ось такий. Сила, тіло. Ось такий. Окей, ну нам в будь-якому разі треба робити четвертий. Ось цей на досвід. І ми його перекрафтимо. А щоб зробити четвертий на досвід, це скільки треба? Так, ось тут сюди 9, сюди 27, сюди 27 помножити на 4. 108, 108 сторінок треба. Окей. Так, цей зараз перекинемо. І все, я зроблю іксові сюди плюс 2 досвіду, і сюди плюс 2 буде плюс 6. І буде нормально в результаті.
Блін, але ж з вебкою також, блін, а ну, треба подивитись, куди ж я можу всунути. Я думаю, що чат. Ось так просто подивитися, мені цікаво. Але тут паті будуть. Як ту вебку? Можна буде замість чату, типу. Замість чату в грі. Як воно буде у грі дивитись? Ну так, прикольно. Ладно, то з цим вже будемо потім розбиратися. І так сьогодні таке запізнє включення денне, тому що з цим питанням якраз розбирався. У мене план на цю неділю закінчити епопею з цією вебкою і вже з телеграм-каналами рухатись у напрямку звуку, щоб покращувати. Так, що мені треба сьогодні? Давайте подивимось. Весілька мені ракета от пише на весільку. Зараз ДС-ку до хлопців підемо. Угу. Камні треба здати, поїхали. Куб. Куб, весілька, а, гео можна ще зробити, до речі. Я думаю, з гео і розпочнемо. Так, вчора з кланчиком бігали ввечері. Тому я не включався. Ми так, по своїх кланових справах розбирались з деякими питаннями, тому вирішив ввечері не підключати. Але я апнув 73-й, це прям дуже мене радує цей момент. Ну, я не знаю, геоїтем він не потрібен, мабуть. Так, все останнє в банк. А це ще можна продати. Добре.
А що це за місто жреців? А ну-ка. Так, ракета паті кинув. Мені завдання. Що це за квест у нас тут? Лінбяо. У нас тут. Лінбяо. Ага, все, це повага. Окей. Вчора зробив знаків 69. І ще один разочок так збігали просто. Буду пробувати 74-й сьогодні апнути. Сьогодні по івентам що у нас там? ДЦД. О, ДЦД, мабуть, буду транслювати, але це ще треба обговорити з ракетою. Блін, у мене з інтернетом щось, мабуть. Угу, ух ти. Що з інтернетом? Так, треба буде зробити знову налаштування стріму. Щось в мене вилетів. З інтернетом якийсь перебой трапився. Зараз.
А, стоп, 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 стоп. Та-та-та-та-та-та-та-та-та. Хм. Що ж за лажа з цим інтернетом?